Привіт, YouTube! Ви на каналі Тихий майстер. Сьогодні подивимось огляд павербанку від саббренду Xiaomi Z M I No. двадцять на двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Перш за все хочу попередити, НАЗК визнало компанію Xiaomi спонсором війни в Україні, тому лише ви вирішуєте, чи варто купувати цей павербанк або інші товари цієї компанії. Оскільки я працюю з дому і вдалої альтернативи я не знайшов, а також придбав його ще до того, як вийшло рішення про спонсора війни, вирішив зняти для вас огляд на цей павербанк. Павербанк я замовляв з AliExpress вже під час блекаутів, тоді було складно замовити павербанки в Україну, а в нас вони коштували в декілька разів дорожче. Проте китайці знайшли вихід і придумали, як обійти систему, тож через приблизно три тижні я вже забрав посилку в відділенні Міст Експрес. В стандартному поштовому пакеті мене чекала звичайна коробка з пакувального картону. Мене це здивувало, адже я чув, що Z M I позиціонує себе як преміальний бренд, а вже коли я відкрив цю коробку, то всередині побачив красиву коробку в плівці з павербанком, зображеним на ній. В коробці нас першим ділом зустрічає сам павербанк в плівці. Також в комплекті йде два кабелі U S B Type A на U S B Type-C та Type-C на Type-C. А також інструкція китайською та англійською мовами. Дизайн Z M I No. двадцять відзначено нагородою Red Dot Winner двадцять двадцять один, що стало підтвердженням того, що дизайн не тільки привабливий, але і ергономічний. Сам павербанк зроблено з пластику сірого кольору з чорними вставками збоку. На одній боковій панелі вказаний загальний об'єм павербанка та інші характеристики. На протилежній кнопка ввімкнення та лед екран. Також на одній зі сторін є три роз'єми, один на U S B Type-A і два на U S B Type-C, один із яких підтримує стандарт Power I Q три нуль і дає сто ват. На сірій панелі вказані основні переваги і логотип Z M I. Powerbank прийшов на третину заряджений, що і показав мені лед екран після натискання кнопки.
Найбільша перевага і причина, чому я придбав цей павербанк, його потужність дозволяє заряджати MacBook Pro. В залежності від батареї ноутбука його може бути достатньо від одного неповного заряду до майже півтора повних заряду ноутбука. Техніка брендів Dell, Asus, Acer, Lenovo, H P швидко відновить заряд по протоколам сумісного підключення, не піддаючи ризику вироби. Захист від перегріву і коротких замикань, перенавантажень по струму і напруги зробить процес зарядки безпечним. Наступна перевага буде дуже корисна під час блекаутів або у випадку обмеженої кількості розеток при великій кількості гаджетів, які необхідно зарядити. Цей павербанк може, заряджаючись, одночасно заряджати ще два інших девайса. Ще один плюс користування цим павербанком – це його характеристики, що дозволяють брати його в салон літака в якості ручної поклажі. Павербанк Z M I No двадцять не порушує вимоги F A A, тому ви можете сміливо віддавати йому перевагу, не переживаючи про те, що з ним доведеться розлучитись. Також цей павербанк має режим менш потужного заряду, оскільки бувають гаджети, які не будуть заряджатися або ж можуть перегоріти від потужної зарядки. Для того, щоб перейти в цей режим, достатньо двічі натиснути на кнопку, і ви побачите на екрані індикатор бігучої стрічки. Чи варто купувати цей павербанк? Якщо необхідно зарядити ноутбук та інші гаджети, а ви знаходитесь або плануєте знаходитись далеко від джерела живлення, то цей павербанк вам підійде. Це все. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях огляд якого девайсу хочете побачити і почути українською. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і донайте на Збройні Сили України.